Виконуємо номер шістдесят чотири із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять третій рік. Знайди. Завдання перше – одну цілу дві сьомих від числа чотирнадцять цілих сім десятих. Завдання друге – нуль цілих двадцять чотири сотих від однієї цілої однієї четвертої. Завдання третє – тридцять п'ять відсотків від дванадцяти цілих чотирьох десятих. І четверте – дві п'ятнадцятих від тридцяти відсотків. Приступаємо до виконання. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Помножимо чотирнадцять цілих сім десятих на одну цілу дві сьомих. Подамо чотирнадцять цілих сім десятих і одна ціла дві сьомих у вигляді неправильних дробів. Маємо сто сорок сім десятих помножимо на дев'ять сьомих. сто сорок сім і сім скорочуємо на сім, сім ділимо на сім буде один, сто сорок сім ділимо на сім буде двадцять один. І тепер двадцять один множимо на дев'ять, двадцять на дев'ять – це сто вісімдесят, один на дев'ять – дев'ять, маємо сто вісімдесят дев'ять десятих, або це вісімнадцять цілих дев'ять десятих. Завдання друге, знайдемо нуль цілих двадцять чотири сотих від однієї цілої однієї четвертої. Помножимо одну цілу одну четверту на нуль цілих двадцять чотири сотих. Подамо одну цілу одну четверту і нуль цілих двадцять чотири сотих у вигляді звичайних неправильних дробів. Це буде п'ять четвертих множимо на двадцять чотири сотих. п'ять і сто скорочуємо на п'ять, сто ділимо на п'ять буде двадцять, чотири і двадцять чотири скорочуємо на чотири. І тепер ще шість і двадцять скорочуємо на два. Маємо три десятих, або це нуль цілих три десятих. Завдання третє. тридцять п'ять відсотків від дванадцяти цілих чотирьох десятих. Подамо тридцять п'ять відсотків у вигляді дробу. У нас десяткове дванадцять цілих чотири десятих, тому поділимо на сто, отримаємо нуль цілих тридцять п'ять сотих. І тепер дванадцять цілих чотири десятих помножимо на нуль цілих тридцять п'ять сотих.
чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да один – шість. Множимо на три. три на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два на три – шість, да один – сім. три на один – три. Виконуємо додавання нуль, чотири, тринадцять і чотири. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали чотири цілих тридцять чотири сотих. І завдання четверте, дві п'ятнадцяти від тридцяти відсотків. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Помножимо тридцять відсотків на дві п'ятнадцятих. тридцять подамо знаменником один і помножимо на дві п'ятнадцятих. тридцять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ятнадцять, маємо чотири відсотки. Номер шістдесят чотири із завдань для повторення розділу один виконано.